Всім привіт! Сьогодні ми будемо консервувати дуже смачні помідори на зиму. Нам знадобляться помідори, тархун, часник, духмяний перець горошком, чорний перець горошком, вода, оцет, цукор та сіль. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. На дно простерилізованої банки викладаємо тархун, часник, духмяний перець, чорний перець та щільно вкладаємо помідори. Заливаємо окропом, накриваємо кришкою і залишаємо на 30 хвилин постояти. Зливаємо воду з помідор, додаємо сіль, цукор та оцет та доводимо розсіл до кипіння. Заливаємо помідори розсолом та закатуємо банку. Перевертаємо банку та залишаємо в теплі на всю ніч. Взимку ці помідори з'їдаються першими. Ставимо лайки та підписуємось.